Я збираю також ЗСУ. Війна перекінчила. Слава Україні!
Примір'я, я бажаю, що я поїхала в Карпати з Єгором.
Єгор. Я мрію, щоб закінчилась війна.
Я Савчук Ольга, і я мрію про перемогу. І роблю все для того, щоб це швидше здійснилося.
Я Фомін Владислав. Я мрію, щоб Україна якнайшвидше здобула перемогу і ми проживали в мирній незалежній країні.
Я Платон Носов. Я хочу, щоб наша Україна розвивалася швидше і швидше, щоб закінчилась війна перемогою.
Звати Матвій. Я мрію, щоб закінчилась війна і я поїхав на море, і другі теж.
Втратити як можна менше людей, зберегти бригаду і перейти на щось більш нове, сучасне і таке необхідне нам, щоб друге, ну, в майбутньому ні в кого більше не було навіть думки про це, щоб на нас нападати. А таких буде все життя, тому що українці нація щедра, багата і на неї завжди буде зазіхати.